Привіт, друзі, з вами Akasita. Сьогодні я разом з вами розгляну щотижневе оновлення. Шлях Слави – це така собі спринт-арена, де ви будете отримувати нагороди під час проходження та після їх завершення відносно вашого рангу. Легенду без донату ви навряд чи отримаєте, а ось майстра практично всі, якщо постараєтесь. Після досягнення десяти тисяч балів рангу майстра вас вже не можуть скинути, тому є сенс трошки зачекати, поки більш сильніші гравці підуть вперед. Бурхлива Блакить. Скін легендарної Фреї. Шанс на неї надто мізерний, але можливо вдасться зловити скін іншого героя. Але ні, та це і не дивно, тому немає причини засмучуватись. Переходимо до тестових серверів. Цього разу вони дуже багаті на новини, нас буквально засипали подіями та новими функціями. Напередодні зорепаду. Заходимо в гру, виконуємо завдання, збираємо зірочки та дивимося на зорепад. В якості нагороди рекомендую Хванджині, дуже корисний герой на големах. Наступний івент – подвійні нагороди в підземеллі, моя найулюбленіша подія. Тут все по схемі, коли є ікс два, постійно обираємо кошмарний режим, щоб здобути якомога більше ресурсів. Щоб не прогавити цю подію, вам завчасно потрібно назбирати фрагменти головоломки кошмарів, які ви отримаєте під час проходження звичайного режиму підземелля. Таких фрагментів треба хоча б сорок. Водний шлях. Виконуємо завдання та забираємо нагороду. Швидке відео проходження з порадами можете подивитися за посиланням вгорі або в описі під відео. Про повне відео я не забув, просто не вистачає часу. Новий герой Морфея з двома милими котенятками, які милі лише на перший погляд. Ці малі бешкетники спроможні усипити противників своєю милотою, але майте на увазі, ці пухнастики будуть до останнього захищати свою господиню. Якщо коротко, Морфея маг з масовим пошкодженням, яка спроможна усипити противників на невизначений час. Більш точніше про неї я розповім в іншому відео. Спробую зловити її на основі та протестити детальніше, однак вона вже виглядає доволі сильно, враховуючи, що її контроль не обмежений часом, певними діями, тобто на це можна вплинути. Змінено нагороди на деяких етапах у зоні витоків. Ви можете отримати новий епічний скін найглибший кошмар Морфеї після завершення етапу чотири двадцять. Донатори пораділи, прості смерті всплакнули. Колесо часу – нова функція для прокачки героїв. Для активації потрібна пробуда. Прокачуючи Nexus, ви отримаєте різні характеристики для героя та нові вміння. Всі герої характеристики та вміння ідентичні. Ресурс для прокачки добувається через миттєві нагороди, який в свою чергу також змінився і додав нову функцію піщаний годинник часу, який теж прокачується, що впливає на кількість ресурсів кристал. Годинник прокачується за ресурс пісок вічності, який можна здобути за досягнення, проходження фракційних веж та прокачки святилища. Також додали події магазин сингулярності, де ви можете купити валюти за алмази для прокачки Нексуса. Стосовно цієї події рекомендую не поспішати, бо не факт, що рівень ваших героїв дозволить вам вкачати Нексус далі.
Ще одна нова функція – обмін героями у храмі розпилення. Тепер ви можете обміняти шестизіркову копію будь-яких героїв, які у вас пробуджені на плюс вісім, на їхні ексклюзивні картки, самоцвіти героїв та інші ресурси покращення. Для цього вам потрібно покращити благословення святого святилища до рівня двісті п'ятдесят і володіти принаймні одним пробудженим плюс вісім зірковим героєм, щоб розблокувати цю функцію. На жаль, на тесті я ще не можу продемонструвати дану функцію, тому через тиждень розглянемо на основі більш детально та подивимося, що вигідніше там придбати. Однак вже можу сказати, що той обмін робиться за алмази, що доволі сильно засмучує. Зміни в балансі. Збільшена кількість досягнень для очищення етапів у Вавилонській вежі до тисяча п'ятисотого та в чудесних вежах до сімсот двадцятого поверху. Збільшено рекорди проходження Вавилонської вежі в залі слави до тисяча п'ятисотого поверху. Збільшено кількість бойових очків, есенції розвитку та досвіду героя, які можна отримати в подарунок світанку. Покращення. Виправлено проблему, через яку в деяких випадках епічна героїня Ангела могла помилково прикріпити дві ляльки до свого союзника. Виправлено проблему, через яку текст зворотнього відліку оновлення предметів у гільдійському магазині був занадто малим для читання деякими мовами. Оптимізовано в'єтнамську назву легендарного скіна Фреї на... Дивіться самі, я цього не повторю. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисно та цікаво, натискайте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. До зустрічі в наступному відео.